Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні четвер, четвертий день стартів у проєкті «Іграшковий бум весна». Автор цього проєкту Оксана Недошитко. Є дуже багато талановитих українських майстринь, які приймають участь. Список на майстринь і на їх соціальні мережі буде внизу під відео. Можливо виставляти як фотографії, так і відео. І в нас є дуже багато дівчат, які приймають участь. Оксаночки, знову ж таки, величезна подяка за проєкт, дівчатам за підтримку, за натхнення, за теплі приємні слова, якими ви надихаєте. Низький вам уклін і подяка за шалену підтримку. Сьогодні четвер розпочався з поганого самопочуття, так ще й додали нам трішечки нервової системи розшатаної. Сьогодні знову були масові вибухи в місті Дніпро. Дитина була в школі, чоловік на роботі. Ми з малечою, з мамою трішечки перехвилювалися, просиділи в коридорі. Набридло це вже, вже сил немає, вже такий стан, вже починає це все дуже сильно напружувати. Я вчора свій проєкт не закінчила, мій кумасик не був на фінішній прямій, не був закінчений, але в нас є мета зв'язати повністю готову іграшку, тому я зі спокійною душею вчора лягла відпочивати. Відпочила, відлежалася і зранку прокинулася, хотіла вже розпочинати, але ні. І фізичний стан, і моральний стан був дуже важкий. Я вже думала, сьогодні і не буде в мене і цього проєкту, вже трішечки повідпочиваю, відлежуся, але ні. До обіда я хандрила, а після обіда взяла себе в руки і розпочинаю таки цей проєкт. Беру з собою в роботу 62-й Alize Cotton Gold. Це буде основний відтіночок на котика. Я довго думала, вибирала, що б мені зв'язати. Не хочеться знову велику брати іграшку. У мене були по плану або єнот, або лев. Хотіла новенькі схеми спробувати цікавенькі, вже давно на них поглядаю, але ні, вирішила, що ні. Там багатенько роботи, в мене ще по плану кума, тому треба якусь поменше іграшку. І взяла на сьогодні, пошукала, надихалася знову ж таки своїми запасами ниточок і майстер-класів, і знайшла саме ось таку ось іграшку. Це буде котик. Котик буде киця біленька, і я обираю, не знаю, якийсь або 110-й відтіночок на жабо візьму, або 610-й. Якийсь із цих відтіночків буде це оформлення самої іграшки, в неї є невеличкий комірець. Я беру в роботу цю іграшку, дуже давно мріяла пов'язати саме цю кицю.
Сподіваюся, схема буде проста і не дуже складна, і я за півдня осилю зв'язати саме цю іграшку. Тому я розпочинаю. Вибачаюсь за свій голос, вибачаюся за такий стан трішечки вяленький, але буду продовжувати боротися. Як є така приказка, що треба йти до своєї мети. Якщо не виходить йти до своєї мети, треба повзти до своєї мети. Ну, якщо не виходить повзти, то просто лягайте у напрямку своєї мети і чекайте, коли вона здійсниться. У мене є мета, я йду до неї, і, незважаючи на всі обставини, які змушують трішечки гальмувати свій темп, я продовжую йти до своєї мети. І раджу вам не читати новини, а більше шукати для себе якусь віддушину, щоб трішечки відволікатися, трішечки заряджатися позитивом. Для когось це серіали, для когось це музика, для когось це в'язання. Кожен вибирає свій шлях до налаштування свого фізичного і морального стану. Я пішла працювати, будуть якісь результати, обов'язково під'єднаюсь, вам покажу. Котик таки буде. Вже 5-та година вечора і в мене є трішечки вже результати. Я зв'язала вушка, зв'язала ручки, зв'язала ніжки, зв'язала хвостик. Автор рекомендує у хвостик вставляти синельну проволоку, щоб хвостик можна було загинати, але я його не наповнювала, тому я вирішила його не буду вставляти той дротик, і нехай буде котик з таким м'якеньким хвостиком. Ручки, ніжки і вушка – це дуже-дуже все просто в'язалося. Зараз оберу, якого таки котика буду в'язати і яку обираю йому жабу. І далі в мене в'яжеться тіло і голова – це одна запчастинка, тобто вони не пришивні. Тому я сподіваюся, що таки сьогодні я буду молодець і осилю цього котика зв'язати за півдня. Я дуже вдячна дівчатам, які пишуть приємні слова підтримки. Я дуже вдячна всім дівчатам, які турбуються і питають, як у нас справи, чи все в нас добре. Не хвилюйтеся, все добре, я жива, здорова, нікуди не ділася. Працюю, як і працювала, і створюю чудові яскраві іграшки, надихаючи себе і вас на плідну працю. Трішки виїхали на прогулянку біля храму, поблизу лісок. Дітки катаються на велосипедах. Ми відпочиваємо, відволікаємося від ранкових вибухів. Ось такий ось у нас є храм поблизу нашого району. І біля нього є дуже гарний і великий ліс. Тут я, до речі, хрестила своїх дітей в цьому храмі, і старшого, і меншого.
І ми сьогодні вирішили вечір присвятити відпочинку. Трішечки пов'язала, вже з дому вам покажу, які в мене просування. З собою взяла насіння, я дуже люблю лузати насіння, і вийшли трішки відпочити, відволіктися. Ну що, я вже трішки попрацювала. Будемо зараз вкладатися спати, вже зранку це все закінчу. Я зв'язала голівоньку і зв'язала тіло. Трішечки зробила навкось йому попку цьому котику. Він повинен бути на затилочку. Тут ще зараз буде робитися утяжечка. Ну, скоріш за все, зранку. Не буду зараз вже нічого робити. Утягну ось так мордочку, вищу її, оформлю, пришию вушка ріжки і зробила йому комірець. Комірець буде такий жовтенький. Ось така ось буде в мене кицюня. Оформлю її вже завтра. Сьогодні ми вже і погуляли трішечки часу, зайняла наша прогулянка, накаталися діти на велосипеді, трішки відволіклися, і я вже не бачу в собі сили, не бачу в собі натхнення вже щось зараз робити, вже буду відпочивати. А завтра зранку візьмуся на свіжу голову за цю кицьку і закінчу її, зроблю з нею готову роботу. Проект триває, іграшки потроху народжуються, кожного разу якийсь новенький ексклюзивчик, мені це подобається. І я дякую ще раз Оксаночці за чудовий проект, а вам за натхнення, яким ви мене заряджаєте на протязі цього тижня. Пішла далі працювати вже зранку і покажу вам готовий результат. Сьогодні вже п'ятниця. Досить важко почався сьогоднішній день, але я борюся, я намагаюся не піддаватися впливу негативних емоцій і продовжую створювати чудові іграшки. Ось так виглядає моя киця, яку я закінчила сьогодні зранку. Зараз уже обідня година, будемо скоро вкладатися спати, і я ще не починала п'ятий свій стартик. І думаю, чи починати його взагалі сьогодні, чи ні. Ось така ось кицюня в мене вийшла за четвер. За півдня я осилила зв'язати таку кицюню, затонувала їй щічки, затонувала їй вушка і затонувала трішечки лапки. По майстер-класу вишиваються лапки. Не стала з ними трішечки возитися, тому нехай буде ось така ось кицюня. Вона самостійно сидить, хвостик я пришила їй на бікрень, як і казала, не наповнювала його, не вставляла їй дріт у хвостик, і ось така в мене красунечка вийшла. Вона мені дуже подобається, давненько поглядала я на цю схему і хотіла її відтворити.
Ну, не знаю, поки результатом я вражена. Вийшла гарненька, а в неї тут дуже таке цікавеньке тіло, в неї і в голові вив'язуються щічки, і в тілі вив'язується попка, щоб вона така була трішки не рівненька, а з формами. Ну, мама з донею не дуже зацінили, сказали, що в них трішечки пропорції не гарні. А мені подобається. Мені подобається і сам результат, і щічки подобаються, і попка подобається, і хвостик, все подобається. І обов'язково буду повторювати таких котиків на постійній основі. Треба переписати собі в зошит схемку і буду підв'язувати таких для асортименту. Котики на ярмарках користуються попитом, я планую, я здаватися не збираюся, я планую виходити в парк і працювати, і боротися далі, щоб жити, творити і радіти життю. Вам також бажаю сильного духу, міцного здоров'я і бажаю вам натхнення. Не читайте погані новини, не читайте погані прогнози. Вірте в краще і працюйте собі на радість. Собі на радість, діткам, які нас оточують. Новини дуже-дуже погані. Нічка була дуже жахлива, але вона позаду, день почався, сонечко вийшло, нас похолодало дуже сильно, вітер дуже сильно дмухає. Тому ми сьогодні півдня вже пробули вдома. Не знаю, вийдемо сьогодні взагалі на вулицю, чи будемо далі продовжувати сидіти вдома. Я стосовно проєкту думаю, чи продовжувати його, чи взяти якусь невеличку перерву, тому що і фізичний, і моральний стан виснажений. Тому нічого обіцяти не буду, буду дивитися по обставинам, по самопочуттю. Не один проєкт не вартий того, щоб своє здоров'я далі псувати, тому, скоріш за все, сьогодні буде перерва, буду відпочивати, а вже завтра подивимося, які будуть у нас події. Як завжди, дякую всім за підтримку, за перегляди, за вподобайки, за перегляд реклами. Бажаю всім натхнення, міцного здоров'я і мирного неба над головою. З вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бережіть себе, бувайте!